Від успішності врожаю надзвичайно серйозно залежить і ріст цін. Тобто, якщо буде хороший врожай, хоча Міжнародна організація продовольства ФАО цей рік в Україні теж очікує як неврожайний, але давайте ми ті прогнози поки що не будемо дуже сильно аналізувати.
Угу.
Ми маємо з вами не дуже хорошу весну. Ми мали з вами надзвичайно теплу і суху зиму, що також не було добрим для майбутнього врожаю. Подивимося, що буде цього літа. Якщо буде літо більш-менш хороше, тобто тепле і вологе, це буде означати непоганий врожай, і тоді, я думаю, 50 гривень за батон не буде точно. Але от ще раз повторюю, це речі, які напряму залежать від врожайності.
Слухайте, пане Олеже, а попит на хліб, він сталий чи взагалі змінюється? І, можливо, чи змінився з початком Великої війни? Тому що коли, ну, зазвичай, коли люди стають біднішими, то що вони їдять? Хліб і макарони.
Хліба, картоплю.
І картоплю.
<laughs> Так.
Угу.
Ну, ви абсолютно праві. В дійсності на сьогоднішній момент загальний обсяг попиту на хліб, він трошки зріс. І дійсно у нас загальні тенденції доходів населення, на жаль, не дуже сприятливі. І ми з вами от тільки що наговорили, наскільки виріс хліб. А давайте ми з вами згадаємо, наскільки в цьому році виросли соціальні стандарти. Та? Тобто мінімальна заробітна платня, прожитковий мінімум, а вони незмінні.
Угу.
Тобто ми, формально маючи інфляцію, маємо, ну, незмінні соціальні стандарти, це означає падіння реальних доходів населення. А в умовах падіння реальних доходів населення, ну, є такі дослідження, що чим ми багатші, тим більше їмо ми м'яса і молокопродуктів. А чим бідніші, тим хліба і картоплі.
Угу.
І коли ми з вами говоримо про те, що реальні доходи падають, а це вже у нас з вами, у нас надзвичайно велике падіння реальних доходів було у 2022 році. Ми втратили практично 25% реальних доходів населення.
Угу.
Причому, дивіться, от ми з вами сказали за хліб, та, от хліб там більше, ніж 20% виріс. А от коли ми з вами подивимося, наскільки виросло м'ясо за рік, воно виросло на 11% всього лише.
Цікаво.
А знаєте чому? Тому що от це так званий преміум-сегмент нашої споживчої корзинки, там м'ясо, молокопродукти, риба, вони прив'язані до хороших доходів населення.
Угу.
Тобто той середній клас, який ніколи в житті не рахував гроші, зараз потихесеньку переповзає в дешевий сегмент. Тобто в дешевому сегменті створюється додатковий попит.